Ви на каналі XSPORT, і ми спілкуємося про матч Челсі Лідс. У порівнянні з попереднім матчем проти Ліверпуля 0-1 Маурісіо Почеттіно провів кілька змін у складі. Зокрема, вперше за останні 2 місяці у старті вийшов Михайло Мудрик. Можна сказати, що футболісти Лідса абсолютно не знітилися перед представником прем'єр-ліги. Уже на 8-й хвилині зустрічі форвард гостей Джозеф змусив голкіпера Челсі Роберта Санчеса виймати м'яч із сітки воріт. У цьому моменті дитячі помилки не робили захисники синіх. Втім, господарі поля досить швидко відновили паритет. Результативним ударом відзначився форвард Ніколя Джексон. Михайло Мудрик у першому таймі грав на місці десятки. Українець був доволі активним та намагався загострити гру. Наполегливість вінгера принесла результат на 37-й хвилині. Рахім Стерлінг зробив передачу у штрафний майданчик, де на неї відгукнувся Мудрик. Михайло в один дотик пробив у дальній кут воріт та вивів свою команду вперед. Якщо ми кажемо про Мудрика зараз, то ми бачимо, що Почеттіно, в принципі, його виховував і показував, що ти потрібен нам і в тебе повинен бути апетит до футболу. І, в принципі, він цього добився. Сьогодні він забиває в цьому непростому матчі. Лідс, як для команди чемпіоншипу, нав'язує дуже шалену боротьбу команді з АПЛ, Прем'єр-ліги Англії. Це дуже важливо, і сьогодні є перемога, є гол від нього, є непогана гра, відіграв 93 хвилини. Ми знаємо, що є чутки, що його можуть віддати в оренду, наприклад, в Арсенал, наприклад, є чутки про те, що він телефонував взагалі представнику Арсеналу і плакав у телефонній розмові стосовно того, що він не переходить до них. Але це все лірика, драма, тебе продали за гроші, футбол – це бізнес, і ми це з вами повинні розуміти. І в Челсі потрібно доводити, що ти найкращий. Англія не може потерпіти слабкості, тут треба боротися, битися. І ми пам'ятаємо перехід Азара з Ліля в Челсі, як йому також десь було складно. Але потім він став лідером, обігрував в один в один, забивав шалені голи, став легендою і просто міг продовжувати грати. Тим паче в Реалі ми побачили, що він там просто не зміг знайти себе. Тому Мудрику респект, він молодець, треба боротися, битися і прогресувати. А Почеттіно знає, як працювати з такими футболістами. Сьогодні, Михайло, з перемогою, ти молодець, і ми чекаємо на голи та гольові передачі. На початку другого тайму Лідс вдруге відзначився. Дубль оформив 20-річний Матео Джозеф, представник другого дивізіону Англії, у жодному компоненті не поступався фавориту та мав можливості вирвати перемогу. Втім, цього вечора удача посміхнулася Челсі. На 90 плюс першій хвилині матчу Конор Галлахер забиває переможний гол. В чвертьфіналі Кубка Англії команда Челсі зіграє проти лідера чемпіоншипу Лестера. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Обов'язково почуємося.